В селі Яроповичі Андрушівської громади розташована покинута садиба із ста сорокап'ятирічним дерев'яним будинком та старим парком у шість гектарів. Про це Суспільному розповів Ігор Довбиш, член громадської організації «Олександріївська скрижаль», яка займається дослідженням і збереженням архітектурних споруд.
вісімнадцятого століття.
Ігор Довбиш каже, що на Житомирщині дуже мало збереглося старовинних дерев'яних маєтків.
Цей будинок був побудований у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. На жаль, архітектора ми не знаємо. Він був зведений на місці ще більш давнішого будинку швейцарським купцем Габріелем Єнні. Близько тридцяти років цей маєток був у власності Єнні. Після Єнні власниками стали графи Собанські. Це були цукрові магнати з Подільської губернії. Тут було декілька управителів. Останній з них – це Здіслав Бенський, виїхав звідси в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на напередодні революції більшовицької. Маєток був конфіскований власником, націоналізований, і тут розташувалася школа.
Анатолій Дроздюк – місцевий краєзнавець, каже, що у маєтку двадцять кімнат.
Було, було пічне опалення.
За його словами, у тисяча вісімсот вісімдесятих роках тут був водогін, каналізація, телефонний зв'язок і парове опалення.
Стояв у підвалі паровик, перетворюючи воду в пару. І ця пара по трубах, які були підведені до кожної кімнати через підвальні приміщення, доходила до кожної кімнати. І коли пара піднімалася вверх, відкривалися ці люки, і тепле повітря піднімалося в кожну кімнату. За рахунок цього в кімнатах було тепло.
В деяких кімнатах на стелях і стінах збереглися розписи, а на підлозі керамічна плитка. Ігор Довбиш показав фото власників та управителів маєтку, які зумів знайти. Чоловік каже, що маєток руйнується ззовні і зсередини, тому волонтери разом із місцевими жителями намагаються зберегти маєток, замінюють дерев'яні сходи та колони.
Точна копія такої колони буде коштувати близько тридцяти тисяч гривень. Їх треба шість, тобто це сто вісімдесят тисяч гривень, такі на одні колони.
Цей будинок побудований із ялиці, із гарного матеріалу. Значить, в місцевому лісі не спускали із деревини живицю, а так, яка вона є живою, так її зрізали, і з них будувалося. Цю деревину шешель не їсть, тому що в ній живиця. Береглися стіни, і покрівля, і крокви на горищі дуже в гарному стані.
До дві тисячі восьмого року у приміщенні маєтку була школа, у ній навчалося двісті учнів, розповів староста Яроповичів Олександр Бойко.
Тут стояла моя парта, тут були ще комп'ютери стояли, викладалася інформатика, була перегородка, на ній таблиця Менделєєва була, телевізор, ніша для телевізора, Учительський стіл. Тут, на жаль, будиночок зараз вже не той, який я пам'ятаю, але приємно прийти, побачити і згадати ті роки.
В центрі села Яроповичі є ще одна старовинна споруда, яку побудував Габріель Єнні. Церковно-приходська школа зведена у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, каже Ігор Довбиш. За його словами, нині це приміщення в аварійному стані.
Школа була відкрита, офіційно відкрита у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Вчалося більше ста дітей в цій школі. На першому приміщенні знаходились також житлове приміщення для вчителів.
Поруч зі старовинними будівлями у парку могила Христини, дружини Габріеля Єнні. Жінка заповіла себе поховати у Яроповичах, каже Анатолій Дроздюк. За його словами, могилу зруйнували за радянських часів.
Три плити було згорнуто бульдозером, он туди там кущі. Так як я проявив ініціативу, у двадцятому році попросив місцевого фермера, що він надав трактор, прорубавши просіку до цієї плити, забравши і поставивши приблизно на місце захоронення Христини Єнні. Тому що люди цікавляться історією, історією села.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.